Як вже хочеться попробувати. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні хочу пекти кростату СНIКЕРС. Така моя імпровізація. В інтернеті дуже поширений торт СНIКЕРС, але я хочу зробити на свій манер, на свій фасон кростата СНIКЕРС. На пісочному тісті карамель з арахісом. Що мені для цього знадобиться? Для тіста я беру двісті грам борошна, сто грам цукрової пудри. Можна замінити цукром, бажано дрібним, але мені подобається робити пісочне тісто саме на цукровій пудрі. Звичайно, дрібка солі, ванільний цукор, вершкове масло і один жовток я візьму. Для начинки я буду варити карамель, сто шістдесят мілілітрів вершків, двісті грамів цукру, ванільний цукор і вершкове масло. Звичайно, горіх арахіс. Дрібка солі, сіль морська крупна. В карамелі я ще додам одну столову ложку води, щоб цукор точно не підгорів, а рівномірно плавився. Починаю з тіста, потім перейдемо до карамелі. До борошна викладаю вершкове масло, ванільний цукор, дрібку солі додам до жовтка. Відразу перетираю вершкове масло з борошном і з рештою додатків, які я вже поклала. Пиріг робиться дуже швидко. Тісто зараз замішую, ставлю в духовку буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тісто буде випікатися без начинки. Ну ось, масло вже перетерла з борошном. Помию руку, додам цукрову пудру і жовток. Цукрову пудру обов'язково пропускаю через сито, тому що цукрова пудра має таку властивість комкуватися, комочки, грудочки можуть бути, тому краще її перетерти через сито. До жовтка я зараз додам буквально чайну ложку води, щоб краще розбовтати. І виливаю. І замішую тісто. Якщо ви відчуваєте чимало муки, чимало борошна, тому що кожна мука відрізняється, одна сиріша, друга більш сухіша, то це можна коригувати кількістю борошна і, як ви побачили, можна додати так каплю-каплю води. Тісто в мене вже збирається в грудку. Тісто довго не замішую, тісто готове. Відразу ж його викладу в форму, в якій буду випікати, і поставлю в холодильник. Включаю духовку і буду підсушувати арахіс. Це треба було зробити раніше. Тісто викладаю ось таку скляну форму. Розплескую рукою по всій Формі. Ну, звичайно, якщо маєте бажання, можете розкатати і викласти форму. Але це дуже легко і просто робиться руками. А ще легше розрівнюється ось так ложкою. Далі тісто інтенсивно наколюю виделкою і ставлю в холодильник. На пергаментний папір висипаю арахіс. Арахіс в мене солоний. І відразу ж ставлю в духовку. А зараз займуся карамеллю. Для цього нам знадобиться одна каструля і друга каструля, але я використовую сковорідку. Мені так більш подобається, більша площина плавлення, і це робиться набагато швидше. Вершки ставлю на вогонь і доводжу практично до кипіння. До вершків можна відразу додати ванільний цукор. Цукор висипаю на гарячу сковорідку і додаю столову ложку води. Дві столові ложки води. Вершки вже майже закипіли. Чекаю, щоб розтопився цукор. Арахіс я вже достала з духовки, добре розігріла і залишаю ось так його остуджатися і висушуватися. Бачите, цукор вже міняє свій колір. І ось таким чином допомагаю йому вже повністю розчинитися. Цукор повністю розтопився, набрав ось такого янтарного бурштинового гарного кольору. Відразу я викладаю невеликими порціями вершкове масло і потрошки вливаю вершки. Дуже-дуже акуратно. Огонь виключила повністю вже. Інтенсивно, інтенсивно замішую. Цукор в мене взявся ось такими грудочками, але це абсолютно нічого страшного. Час від часу ось так помішувати, і він розчиниться від, і від гарячої температури, і, і від цієї рідини. І поки ще карамель гаряча, викладаю вершкове, все вершкове масло. А зараз дістаю з морозильної камери тісто і відправляю в духовку.
Карамель вже практично захолола. Щоб була без грудочок, я її перетру через сито, пропущу. Якісь, може, пару грудочок залишиться, але в основному всі розчинилися. До карамелі викладаю висушений арахіс, просушений. Гарно змішую. Подивіться на цю красу. І вона ще має захолонути, ця краса. Дістаю тісто. Чудово підпікся. Ставлю, щоб трохи охолов, і залью карамель. Гарно підрумянився. Мені, я люблю, щоб було таке зарум'янене, хрумке-хрумке. Тісто трохи охололо і наверх виливаю всю карамель. Викладаю. Рівномірно розподіляю. В ідеалі було б добре переночувати цьому пирогу, а потім його нарізати. Але побачимо, як вийде. Кростата СНIКЕРС охолола, ну але, звичайно, вже ми торт попробували. Смачний, смачного і бажаю вам усього найкращого.